Тристороння співпраця. Фахівці із соціального захисту Івано-Франківська, Луцька та Жешува обмінювалися досвідом. Активізація роботи у цій сфері для українців вкрай важлива, кажуть експерти. Ціни і тарифи ростуть, тож люди дедалі більше потребуватимуть соцзахисту. Суттєві корективи вносить війна, оскільки спеціалісти тепер виконують нові завдання – підтримку учасників АТО та переселенців. Та попри це у міському департаменті працюють над втіленням нових проєктів.
Ми хочемо запровадити в міському департаменті електронну чергу, електронний документообіг для того, щоб полегшити роботу. Ми хочемо створити стаціонарне відділення при територіальному центрі. Так само зараз будемо писати проекти, будемо працювати в цьому напрямку. І також у нас десь у планах, у проектах є робота по будинку нічного перебування щодо створення такого відділення, можливо, не зовсім стаціонарного, але відділення, де би можна було залучати осіб без постійного місця проживання і осіб, звільнених з місць позбавлення волі, до роботи.
У Польщі соціальні служби активно співпрацюють з громадськими організаціями та доручають їм виконання певних завдань. Водночас стежать, аби такі делеговані повноваження виконувалися професійно, не гірше, ніж це роблять спеціалізовані органи, а подекуди й краще. Між тим, щоб долучитися до справ соцзахисту, громадська організація має виграти конкурс, а відтак влада ретельно контролює її діяльність.
To, co jest istotne we współpracy także jednostek państwowych, gminnych z organizacjami pozarządowymi, to to, że w trakcie realizacji tych zadań jest stały monitoring i ewaluacja tych zadań, czyli czy one są realizowane zgodnie z umową i potem po zakończeniu tych działań następuje również podsumowanie, ocena i ewentualnie weryfikacja poprawności tych zadań.
Важливо, що завдання, які виконують громадські організації, постійно перевіряються. Ми оцінюємо їх використання і весь час контролюємо, щоб робота здійснювалась у межах та у формі, яка передбачена договором про доручення завдань. І зрештою відбувається кінцева оцінка завдань, які виконувалися громадськими організаціями.
Jest stały monitoring i ewaluacja tych zadań, czyli czy one są realizowane zgodnie z umową i potem po zakończeniu tych działań następuje również podsumowanie, ocena i ewentualnie weryfikacja poprawności wydanych środków.
Тож ми маємо нагоду перевірити, чи доцільно були використані бюджетні кошти міста.
Нині українські волонтери працюють надзвичайно активно, кажуть соціальні фахівці. Відтак, по завершенні війни, коли життя увійде у звичну колію, хотіли б залучати активістів до роботи в інших галузях, де соціально незахищені люди потребують підтримки.